Шановні, ситуація дуже напряжна, тому що ми бачимо, що Сирський заявляє, що фронт фактично валиться.
Чому я так вважаю, то, друзі, подивіться самі. От є стаття. Стаття, до речі, вона лише в письмовому вигляді. Відео я не знайшов. Чому? Важко сказати, чому він так боїться розмовляти на камеру. Ну, мабуть, є якісь там у нього проблеми з дикцією, чи, може, з мовою, не знаю. Але те, що він, чи не він, чи, може, за нього відредактували відповідні журналісти, то, відповідно, вже ми можемо робити якісь речі. Звісно, що відкритим текстом вони ніколи не скажуть ну, ситуацію погану, ми знаємо. І тут, до речі, в цій статті теж за двадцять другий рік є інформація, тобто він виправдовується, що він все знав, що він готувався, що він там виводив е- і солдат, і виводив кудись там, кудись виводив, не сказав куди, але кудись виводив е- взагалі-то е- техніку. Тобто, друзі, дивіться, що в цій статті. Ну, по-перше, він каже, що наступальна операція, наступальна, вони планують наступ, планують наступ. От, і фактично ми знаємо, що вже так, дійсно там готуються, вони вже наступають. Тобто він посилається на президента і каже, що президент України каже, що наступ росіян вже почався. Що таке наступ почався? І, до речі, він каже, що вони збільшують кількість військовослужбовців кожного місяця на дванадцять тисяч, а ми не збільшимо, виходить, да? Він каже, що для того, щоб нам взагалі-то якось стримувати, потрібно тридцять тисяч щомісячно. Щомісячно. От, е, така ситуація. Крім того, каже, що він, вони там підготувалися в Білорусі знову нападати. Що там є спроба нападу і на Суми. Ну, звісно, за Курськ. І Курська, дійсно, ну, операція Курськ, вона була провалена, він е, намагається це якось виправдати, але фронт повалився на Курську. Він каже, що це дозволило стримати наступ на Сумщині, стримати наступ на Харківщині. Хоча сам же ж пояснює, що Вовчанськ захоплений, тобто частина Харківської області була захоплена.
Тут про це теж він намагається якось виправдати позицію свою там, і Збройних сил України. От. І якщо так вже прочитати цю статтю і розуміти, навіщо вона була взагалі зараз, саме зараз викладена, то зрозуміло, що для того, щоб якось виправдати, виправдати оцю тотальну мобілізацію і бусифікацію. Ми бачимо, що взагалі відбувається. У нас є нещодавне рішення Верховного суду, який прийняв таке своє рішення, що навіть якщо мобілізація була незаконна, без В Л К, протиправна, то це не впливає на статус особи, яку звільнити з Зе Се У не можна на цих підставах, і визнання протиправним скасування наказу про призив не звільняє людину від проходження служби. Ну це, звісно, нонсенс, але це саме зараз відбулося. І зараз з'являється оця стаття, де відповідно намагається виправдати. А чому? Чому дійсно буде мобілізація? Чому повинні мобілізовувати тридцять тисяч? тридцять тисяч. От, ну, знову таки він пише, що от у нас тільки дві бригади, якщо б у нас було п'ять бригад, то ми б вже звільнили, там і Бахмут ми б звільнили, і таке інше. От. <laughs> Навіть він каже, що якщо б у нас було п'ять бригад, росіяни б самі втекли. Ну, це, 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 це він каже для чого? Для того, щоб якщо ми зараз наберемо п'ять бригад, то от ви, громадяни, повинні розуміти, що ніхто воювати навіть і не буде. Просто росіяни побачать, що у нас є п'ять бригад, і вони просто самі втечуть. Це дуже легко, просто давайте зберемось там, мобілізуємось, і може, ну, він каже, що вони самі можуть втекти з Бахмута. Ну, така стратегія. Взагалі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, якщо зараз набрати ще три бригади, то росіяни можуть дійсно е- побачать на все це е- і просто розвернуться і поїдуть туди до себе за поребрик, чи ні? Як ви думаєте, чи правда це, чи, чи це просто він так каже для того, щоб, ну, люди, люди просто саме, самі добровільно пішли? Може, воно так і є. Може, я тут не правий, тому так. Але давайте от подумаємо. Ну, наприклад, вони кажуть, що потрібно тридцять тисяч щомісячно. Якщо ми там подивимось на Київ. Ну, Київ, там скільки, три-чотири мільйони, ну, наприклад, з додатковими тут містечками. Що це взагалі означає? Що це, ну, нехай у нас є там тридцять мільйонів, це десять відсотків населення. Або, але ж ми розуміємо, що в Києві до цього, ну, мобілізація була менше, ніж в інших місцях. І тому о, приблизно можемо рахувати, що двадцять відсотків, не десять, а двадцять відсотків потрібно буде набирати з Києва. Що таке двадцять відсотків? То це шість тисяч, шість тисяч у місяць. От. Це приблизно, приблизно, ну, якщо так вже сказати, а фактично можливо і більше буде, може буде до тридцяти відсотків буде саме з Києва. То це десь до тисячі, до тисячі треба набирати по одному ер те це ка. Що таке набрати тисячу, призвати тисячу осіб з одного ер те це ка? То це зрозуміло, що ну, треба хоча б, хоча б щодня знаходити там тридцять, сорок, п'ятдесят призовників. Звісно, що не всі ті, хто доставляються, вони призиваються. Тобто ми можемо просто брати, там, поділити там на два. Якщо на два можемо розділити, то сто осіб вони повинні доставляти. Це в один ер те це ка, в одному районі. От, друзі, рахуйте, чи це більше, чи це менше. Я думаю, що, я думаю, що це фактично збільшить активні дії щодо затримань на вулиці, ну, десь в три-чотири, може п'ять разів. Ну, я так думаю, це моє особисте переконання, може, ну, якісь мої там розрахунки. Може, ви рахуєте по-іншому, напишіть в коментарях. Взагалі-то, навіщо ця стаття? Я думаю, що ця стаття саме для того, щоб виправдати оцю мобілізацію тотальну, яка вже зараз почалася.
А якщо так, то мобілізація посилюється. І дійсно, от сьогодні до мене звернулося дуже багато людей, які потрапили в ситуацію незаконного затримання. Поліція затримує, Т Ц К теж затримує. Це відбувається не тільки в Києві, точніше, не тільки в, в Україні у всій, а в Києві в тому числі.
Тому будьте обережні, якщо потрібна допомога, звертайтеся, заключайте договір з адвокатами, якщо потрібна моя допомога, також звертайтесь. Тут головне відстоювати свою законну позицію зразу. І ну, спочатку отримайте консультацію для того, щоб бути готовими для спілкування. Не думайте, що ви надивилися багато відео, ви все знаєте, раніше вас там не затримували, все було добре. Зараз же ситуація змінюється і дійсно це тотальна мобілізація.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І щоб отримувати повідомлення про мої нові відео, то треба нажати на дзвіночок. Нажміть, і вам буде приходити інформація про нові мої відео. Адвокат Олександр Євсютін.